Уявляєте, дівчата, вчора посварилася зі своїм і від злості підкинула йому в борщ віагри. Ви б бачили, як він за мною потім бігав, а як вибачався. Посмикування ока називають нервовим тіком. Ніякий це не нервовий тік. Це ваш дах увімкнув поворотник, щоб вам було зрозуміло, в який бік він зараз буде повертати. Зібралися якось два злодії та обговорюють, кому які тварини подобаються, які ні. Один і каже: я собак не люблю, і вони мене теж. А я ось навпаки, собак люблю, а котів ненавиджу. А що так, братуха? Та розумієш, сиджу я через кота. Це в якому сенсі? А в такому. Коротше, знайшов я будиночок такий гарний, заможний, собаку, що його охороняв, місяць годував. І ось, добре підготувавшись, вибрав день і йду на справу. Пес як рідного зустрів. Ну, я тихенько відключив сигналізацію, відкриваю вхідні двері, потім розкриваю сейф. Забив сумку догори доларами та коштовностями, і тут, сука, треба ж було, в передпокої наступаю коту на хвіст. Коли Микола дізнався, що кота його дівчини зовуть Шнир, то він одразу здогадався, що вона вихована у правильній родині. Село, ніч, стукіт у двері. Жінка відчиняє, на порозі стоїть сусід без трусів. Галю, хочеш, я тобі вдую? Жінка зніяковіла запитує: сусіди, що ти маєш на увазі? Ну, ти хочеш, щоб я тебе ночами любив? А нічого, що в мене чоловік дома спить. А так взагалі хочу. Так от, якщо хочеш, то передай своєму чоловікові, хай він тебе кохає, а не мою дружину.